Всім привіт-привіт, друзі! Сьогодні буду готувати котлетки курячі. Надивилася відео Волі Чумаченко і захотіла котлеток. А щоб їх приготувати, треба сухарики намочені або хліб черствий, фарш курячий. Біля нього перемолола цибулинку завбільшки яйце, сире яйце, сіль, перець, 3 зубчики часнику, сухарі. І буду експериментувати, фантазувати, кину чайну ложку, може без горки, грибної приправи і олія для смаження. Починаємо готувати, друзі. Беремо букетик для вас забула, ось, будь ласка. Беру сухарі, ці намочений хлібчик черствий, додаю сюди фарш. Фарш курячий, сама змолола з філейок, з грудинки, грудка. Добавляю сюди слідом цибульку. Сіль, перчик слідом. Так, половинку кину, перчику весь кину, пів чайної ложки тут і чайна ложка солі. Потім буду бачити, додавати чи ні. Кидаю слідом часник, 3 зубчики великі, передавлені на прес домашній маленький, яйце. І грибна приправа. Грибну приправу придумала сама. Думаю, буде смачно. Через що солі більше не даю, бо в приправі грибній сіль. Отак чайну ложечку насипала і додаю. Гарненько все вимішую. Вимішати треба до однорідної маси, щоб всі продукти поєдналися і спеції також. Запахло вже спеціями, а саме більше чутно в цьому фарші грибну приправу і часничок, і цибульку, і перчик.
Фаршик густішає, стає густим. Всі продукти змішані. Гарненько треба вимішати. Ну, ось так кучі держиться. Фарш перемішаний, припорошивши поверхню кухонної дошки сухарями, починаю виробляти наші котлетки. Думаю, будуть смачні. Аромат стоїть на всю кухню. Всі продукти і спеції поєдналися. Посмажимо і буде смачно. Ну, як завжди, вас запрошую. Котлетки виробила на одну сковорідку, беру олію, наливаю в нагріту сковорідку і смажу з обох сторін наші котлетки до готовності. Другу партію котлеток приготувала і також відправляю на сковорідку для смаження з обох сторін до готовності. Котлетки смажаться на малому вогні, а я тим часом приготую соус, яким буду заливати наші котлетки. Беру ложку сметани, столову ложку майонезу, і домашній томатний сік.
Гарно все перемішую. До однорідної маси. І скуштувати треба на сіль. Може, треба додати солі, а може і сахару, цукру. Пахне смачно. Ну, ось так, перемішавши до однорідної маси, добавлю сюди лавровий листочок і добавлю базиліку свого домашнього сушеного. І цим такою смачним соусом буду заливати наші котлетки для тушкування. І тушкуємо 5-7 хвилин. Ось так тушкуються мої котлетки. Ароматні, красиві. Отака, друзі, смакота у мене вийшла. Запашні, смачні, рум'яні. Запрошую вас також разом з нами посмакувати куриними котлетками. Дякую всім, хто був зі мною, кому сподобалося моє відео. Заходьте, дивіться, пишіть коментарі, ставте лайки, дизлайки, кому як. А я вам всім бажаю міцного здоров'я. Бережіть себе, свою родину, одне одного. Просипайтеся з промінчиками ласкавого теплого сонечка. Захисникам дякуємо за захист. Всього вам найкращого. Ще хочу побажати мирного неба всім над головою. Бережіть себе, всього найкращого. Бувайте здоровенькі.
Бережіть себе, бувайте здоровенькі!